Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Молодий амбітний студент, що мріє про гарне життя, раніше мав чіткий алгоритм. Спочатку це вступити до університету, потім знайти престижну роботу, старанно працювати після випуску і заробляти гарні гроші. Ще 20-30 років тому цей шлях здавався цілком надійним, принаймні на Заході. Але для сучасної молоді вже все інакше. Можливості в якомусь сенсі звужуються або кардинально змінюються, і причому конкуренція дуже сильно зростає. На днях вийшла цікава стаття в The Economist, обговоримо з вами, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, що ви про це думаєте. Раніше випускники університетів мали перевагу, вони заробляли більше за своїх однолітків, які не мали вищої освіти, і вони швидко знаходили роботу. Це була перевага, яку давала освіта. Якщо це ще гарний університет, гарний диплом, тим більше. Але тепер все значно складніше. Технологічні компанії, такі навіть як найдорожчі в світі компанії Google, Meta, вони скорочують робочі місця. Минулого року багато гігантів техіндустрії звільнили тисячі тисячі працівників через економічні виклики і не тільки. Я розповідав вам про такі скорочення в американському бігтехі. Потім державний сектор, він втрачає свій престиж. Робота в уряді чи в якихось публічних установах, в тих же школах, вона вже не така приваблива через нижчі зарплати, через вищу бюрократію. Інженерія, багато дуже інновацій, таких як електромобілі, відновлювальна енергетика, тепер вони розробляються в Китаї, а не в США чи Європі. Колись супер така престижна юриспруденція, тепер прийшов штучний інтелект, який автоматизує прості юридичні завдання, такі як аналіз документів, і загрожує дуже багатьом робочим місцям для молодих юристів. Деякі країни, я розповідав вам про Близький Схід, вони взагалі роблять інтегральні проєкти в запровадження генеративного штучного інтелекту навіть в законотворчі процеси, в свята святих державного управління. Журналістика, ця професія втрачає попит через скорочення традиційних медіа і зростання соцмереж, коли деякі, скажімо, такі авторитетні блогери, вони стають навіть більш впливовими, ніж деякі телеканали. І візьміть того ж Дональда Трампа, який перед виборами пішов куди, навіть не на телеканали. Він пішов до консервативних блогерів, які мали там кілька десятків мільйонів переглядів, і давав їм інтерв'ю. Я вам про це розповідав. Меттью Мартін з консалтингової компанії Oxford Economics дослідив американців у віці від 22 до 27 років з вищою освітою. І в цьому році, в 25-му році, їх рівень безробіття вперше в історії вищий за середній по країні. Особливо складно тим, хто шукає роботу одразу після випуску. В Європейському Союзі безробіття серед молодих випускників наближається до загального рівня для їх вікової групи. Тобто освіта більше не дає переваги в зайнятості. Подібне відбувається в Британії, в Канаді, в Японії. Навіть елітні випускники, скажімо, як MBA Стенфордського університету, теж потерпають. Минулого року лише 80% випускників бізнес-школи Стенфорда знайшли роботу через 3 місяці після закінчення. Це порівняно з 91% ще 4 роки тому, у 2021 році. Чому випускники втрачають свої переваги, особливі, які вони мали раніше? Раніше вони заробляли значно більше, ніж люди без вищої освіти. Наприклад, у 2015 році середній американський випускник заробляв майже на 70% більше, ніж випускник середньої школи. Але до 2004 року ця різниця скоротилась вже до 50%. Крім того, робота стала приносити і менше задоволення. Опитування показують, що випускники в США лише на 3% частіше кажуть, що дуже задоволені своєю роботою, порівняно з 7% премією в цьому сенсі раніше. Да? Тобто, якщо знову порівнювати з тими, хто не отримав вищої освіти. Сюзан Карлсон з університету штату Пітсбург зазначає, що багато сучасних студентів, вони взагалі функціонально неграмотні. Тобто, наприклад, студенти-філологи в цьому році, вони часто не можуть зрозуміти складні тексти, такі як роман Чарльза Діккенса «Холодний дім», да, через складну мову, через історичний контекст. Це потребує мислення, це потребує відмови від такої когнітивної легкості, і багатьом це дається непросто. Деякі університети пропонують слабкі програми і приймають менш підготовлених студентів, і це знижує якість освіти. Я, до речі, розповідав вам про результати ПІЗа, от цього великого такого загальносвітового тестування якості системи освіти, яку, до речі, систему, яку створив Андреас Шляйхер, який викладає у нас в українському глобальному факультеті, періодично дає такі відкриті лекції. Це неймовірно цікаво, поділюся з вами лінком, можете подивитись. Так? От, але це не єдина причина, тому що, наприклад, Лейла Бенгалі з Федерального резерву Сан-Франциско виявила, що головна причина – це зміна попиту на ринку праці, структура попиту. Технології розвиваються так, що роботи, які Раніше вимагали, скажімо, вищої освіти, тепер вони можуть виконуватись людьми без неї. Наприклад, раніше тільки випускники вміли працювати з комп'ютерами, але зараз всі мають смартфони, базові цифрові навички. Сайт з пошуку роботи Indeed зазначає, що в багатьох індустріях, таких як професійні послуги, бізнес-послуги, тепер наймають більше людей без вищої освіти, ніж 15 років тому. Тому що значно важливіше, щоб людина була зацікавлена, щоб вона була мотивована, щоб вона була дисциплінована, а це може не корелювати з наявністю вищої освіти. Які ж галузі найбільше постраждали? Ну, традиційно галузі, які наймали випускників, вони скорочують можливості. В Євросоюзі кількість молодих людей від 15 до 24 років, які працюють в фінансах, страхуванні, зменшилась на 16% за останні 10 років. В США кількість робочих місць в юридичних послугах майже не зросла аж з 2006 року. У Британії кількість молодих людей в юриспруденції та фінансах скоротилась на 10% з 2016 року. Наприклад, серіал «Індустрія» про молодих банкірів в Лондоні показує, як багато випускників втрачають роботу в цій сфері. Генеративні моделі штучного інтелекту – це окрема історія. Той же ChatGPT, який з'явився у 2022 році, став справжнім таким геймченджером, хоча він поки що не є головною причиною, да, тому що от цієї зміни структури зайнятості, тому що проблеми почалися раніше насправді. Наприклад, після фінансової кризи 2007-2009 років попит на юристів зменшився через спад в угодах злиття і поглинання, M&A, а інвестиційні банки теж стали менш амбітними чи агресивними. І в Штатах тільки 6% компаній поки що використовують генеративний штучний інтелект, але це ж лише початок. Ми з вами розуміємо, що якраз найбільший потенціал зміни структури зайнятості в світі несе запровадження якраз інтелектуальних систем на базі штучного інтелекту. Це, до речі, те, чим займається компанія Learn to Earn Global в Україні, допомагаючи бізнесам з різних індустрій набувати особливих конкурентних переваг. Вони навчають запроваджувати штучний інтелект, розробляють моделі і системи, інтегрують їх у ваш бізнес для того, щоб допомогти вам обходити конкурентів. Залишу лінк під цим відео. Чи варто взагалі тоді вступати до університету? Хтось може задати питання. Я записував відео для вас про відомих дропаутів, які стали доларовими мільярдерами. Їх насправді дуже багато серед мільярдерів, і це тенденція. В США молодь дедалі частіше сумнівається в цінності вищої освіти. З 2013 по 2022 рік кількість студентів бакалаврату впала на 5% за даними OECD, цього клубу багатих країн. Але в інших багатих країнах, де освіта дешевша через державні субсидії, вступ до університетів зростає. Цікава тенденція на протиході. У Франції, наприклад, кількість студентів зросла на 36%, в Ірландії на 45% за останні десятиліття. І поки що це коштує багато з точки зору коштів платників податків, але питання, як це відобразиться на економіці цих країн в майбутнє десятиліття, можливо, вони здобудуть якраз особливу перевагу в порівнянні з тими країнами, які не інвестують в освіту таким чином. Багато студентів обирають менш затребувані спеціальності, такі як мистецтво, гуманітарні, соціальні науки і навіть журналістику, попри її низький попит. І коли освічені люди не отримують роботу, яку вони вважають достойною, це може викликати соціальні і політичні проблеми також. Пітер Турчин, учений з університету Коннектикуту, стверджує, що надлишок еліт – це занадто багато освічених людей без перспектив. Історично це призводило до протестів і революцій, як в Європі в 1848 році. Приклад з 2025 року. Луїджі Манджоне, випускник Пенсильванського університету, мав би жити щасливе, успішне, заможне життя. Але його звинувачують у вбивстві керівника страхової компанії. Багато людей симпатизують його розчаруванню і зібрали для нього понад $1 мільйон пожертв. Неймовірно. Що буде далі? Молоді випускники в цьому році стикаються з новою реальністю. Вища освіта більше не гарантує успіху. Компанії наймають людей з меншою освітою, а технології вже замінюють традиційні професії, які раніше потребували людей з дипломами. Якщо молодь продовжить обирати незатребувані спеціальності, а ринки праці будуть змінюватися, то ситуація може ще більше погіршитися. Це виклик не лише для студентів, для урядів, які мають переглянути, які взагалі професії підтримувати, і навіть ширше можна це питання поставити, тому що це питання майбутнього освіти, яка, очевидно, стоїть вже просто на порозі глобальної революції, яку не оминути через прихід штучного інтелекту. Ну і над цим всім ще велике питання економічної спеціалізації країни, професії країни, економічної стратегії. Що насправді вигідно з точки зору розвитку економічної системи людині, компанії, країні. Будемо з вами розбирати це в окремих відео. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.